Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, дванадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Ні. Можливо, тривалий час ви або хворіли, або були в якихось обмежених обставинах, не могли діяти, щось вам заважало, не давало розвитку, не отримували корисну інформацію. Зараз ви виходите з цього стану і дуже швидко все зміниться, буде на вашу користь, але не сьогодні, поки що ні. Другий варіант. Так. Паж кубків говорить про те, що у вас сьогодні будуть, буде багато позитивних емоцій, ваш кубок буде наповнений тим, чого ви собі забажали. І матеріальне збагачення, і нові проекти, і спілкування з дітьми – все для вас сьогодні так. І третій варіант – ні. Тож жезлів говорить про те, що не зараз, не наразі. Можливо, ви втратили або зацікавленість у свого, із свого питання, або ви зараз не відчуваєте силу для того, щоб його здійснитися. Можливо, у вас є якісь затримки у початку ваших справах. І для вас на сьогодні порада є така, що зберігайте свої сили, зберігайте свою енергію. Незабаром це також зміниться дуже швидко і все для вас буде по-інакшому. А я нагадую, що це енергії лише цього дня. І бажаю вам миру, успіху, натхнення і здійснення ваших мрій.